Вітаю вас, мої дорогенькі, я Ірина. І ви, мабуть, вже чули, що справи Кулініча, Наумова, Баканова, якось трошечки це все, і по Сівковичу так само, це все якось зливається. Ходять дуже багато чуток, що запущено якийсь е, маховик відмазування цих людей, а особливо Баканова. І так, давайте подивимося. І ще кажуть, що це масове відмивання потрібних владі фігурантів через стару перевірену практику. Ну що ж, давайте подивимося. І говорять, що Банкова у Сівковича на гачку, тому зливають усі справи. Давайте почнемо з Сівковича. Що використовує Сівкович, якщо він щось використовує проти нашої влади? Є, є якийсь тиск, ще й дуже великий. Ви знаєте, да, дійсно, карти вже зразу показують, що е, тут іде м, в глухий кут. Знаєте, ось а, в мене така асоціація йде, ніби якось злити це все. Злити ці всі справи десь, знаєте, як у річку спустити. Якось так. Да, мають. Мають вони, як, тобто Сівкович має щось на нашу владу. Ось якось так. Стопроцентово. І він буде, ви знаєте, дивіться, поки Зеленський буде при владі, вони будуть його використовувати, щоб ви розуміли. На наступні вибори ні в якому разі не повинні ці люди прийти до влади. Ні, ні як партії, ні як якісь депутати, не має значення, президенти і тому подібне. Цих людей е, після, от як вибори будуть, обов'язково. Тому що е, у Росії, не тільки у Сівковича, у Росії є, от карта показує, є а, дуже вагомий а, якийсь, ну як сказати, компромат. Тому що у нас при владі вони всі помазані, щоб ви розуміли. І так, давайте подивимося на ці справи Кулініча, Наумова, Баканова, це все. І так, і так, чи будуть ці справи закінчені? Ну, те, що їх, да, вони втоплять їх. Це договорняк, чистіший договорняк, і вони їх втоплять. Тут дуже багато на ваги, на вагу покладено, дуже багато. Життя, кар'єра, гроші під загрозою.
Вони її усіма силами і прямо так, ну, знаєте, от заморозять конкретно, знищуть докази, заморозять. Я не бачу, що тут буде, не відкриють. Давайте тоді інше запитання. Чи колись відкриють ці справи? Можливо, після Зеленського. О, да. От після Зеленського. Коли Зеленського при владі не стане, якщо, звичайно, у нас все поміняється і буде нормальний президент, тоді да. Але це, ви знаєте, по-перше, після перемоги, до перемоги навіть і не мрійте, це все буде після війни, після того, як буде перемога, трансформації, і почнемо займатися конкретними справами відбудови країни і судові, судові установи, це все, реформи і тому подібне. Інший президент, дивіться, не знову якогось, лиш би не Зеленський, тому що буде знову повна, як сказав колись дехто. Ось так. Тому буде, але зараз ні. Поки Зеленський сидить, будуть сидіти, як це називаються, наші герої, наші патріоти. Ви вже помітили, що відкриваються справи. Не влада винна, що здали Чонгар, що відійшли війська, що ворог так швидко. А відкриваються, ви вже помітили, відкриваються справи проти військових. Військові винні. Ось так. Що крутить влада? Повірте мені, це будуть ще страшні речі. Ви будете бачити, як будуть найбільші герої сидіти. На жаль, на жаль, дивіться правді в очі. Ви, вибачте, але я не можу сказати, що буде красиво і цвіточки. Ну от на столі я вам зробила красиво. А карти все одно не покажуть красиво, якщо воно не красиво. Щиро вам дякую за увагу. Залишайтеся з нами, якщо хочете, звичайно, правду чути. Ось. І разом до перемоги, мої любі.